Має крилами весна запашна, Лине вся в прозорих шатах, У серпанках і блаватах, Сяє усміхом примар З-поза хмар, Попелястих, пелехатих. Ось вона вже крізь блакить майорить, Довгожданна, нездоланна, Ось вона, блакитна панна! Гори, гай, луги, поля, вся земля Їй виспівує: "Осанна!" А вона, як мрія сну, чарівна, Сяє вродою святою, Неземною чистотою, Сміючись на пелюстках, На квітках, Променистою росою. І уже в душі моїй В сяйві мрій В'ються хмелем арабески, Миготять камеї, фрески, Гомонять-бринять пісні Голосні І сплітаються в гротески. Микола Вороний.